В ефірі програма «Сходження». У студії для вас працює Ян Андрусенко. Вітаю вас! Говоримо про найактуальніші новини спорту України та світу. Сьогодні у випуску успіхи українців за кордоном. Подивимось, як відреагували українські спортсмени на допуск росіян на Олімпіаду в Парижі. Не оминемо і традиційний новинний дайджест. Тож ми починаємо. За традицією трохи поговоримо про наші команди, які мають зіграти свої вирішальні матчі у Європі. Мова піде про донецький «Шахтар» та луганську «Зорю». Зараз коротенько проаналізуємо ігрову форму команд та шанси на перемогу. Отже, розпочнемо з тих, хто додав найбільше очок у таблицю коефіцієнтів для України. «Шахтар». Донеччани у вирішальному матчі Ліги чемпіонів УЄФА зіграють проти португальського «Порту». Матч надважливий, адже обидві команди претендують на вихід у плей-офф. Як я казав в одній з програм, у обох команд по дев'ять очок, але португальці вище за рахунок особистих зустрічей. Далі трохи розберемо потенційних суперників нашої команди, знову ж таки за умови виходу у плей-офф. Серед потенційних суперників «Шахтаря» це абсолютно всі переможці груп, окрім каталонської «Барселони», оскільки донеччани грали з синьогранатовими в одній групі. В інших випадках гірників чекає важкий жереб, адже лише вслухайтеся в потенційних суперників: Баварія, Арсенал, Реал Мадрид, Боруссія Дортмунд, Манчестер Сіті – це ті, хто вже виграв свої групи. До них можуть доєднатися Атлетіко, Інтер, Лаціо або Реал Сосьєдад. Про останніх трохи детальніше, адже за цю команду грає представник країни-агресора Захарян. І було б непогано зіграти проти футбольного клубу Сан-Себастьяна і відправити їх додому. Також, шановні глядачі, пишіть у коментарях, з ким би ви хотіли, щоб «Шахтар» зіграв у разі виходу до плей-офф. До матчу проти «Порту» гірники підходять в непоганій ігровій формі. У підопічних Маріно Пушича дві перемоги у двох останніх поєдинках. Над «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять та «Вересом». Обидві гри завершилися впевненою перемогою гірників за рахунком два нуль. По два голи до своїх активів записали Дмитро Криськів та Олександр Зубков. Загальна оцінка команди в цих матчах склала сім сорок три проти «Вересу» та сім шістдесят чотири проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Отже, з цього можна зробити висновок, що команда в гарному ігровому тонусі, а припіднести сюрприз наша команда завжди в змозі. Загалом же безпрограшна серія «Шахтаря» сягає чотирьох матчів поспіль, включно з єврокубками. А от так, власне, прокоментував перемогу своїх підопічних над «Вересом» Маріно Пушич.
Містере, доброго дня. Після переможного матчу з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять у команди було достатньо часу, щоб підготуватися до матчу з «Вересом». Який був графік і як команда готувалася, розкажіть детальніше про це.
Well, Well, we, we considered very uh, good win against the Metalist.
Здобули перемогу над «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять, яка, звісно, мала для нас велике значення.
It was important for us, of course. Every game is important, but it was a good win uh, from our side, and uh, we trained pretty good uh, in uh, several couple several days, uh, and uh, we are ready for the game also against Veres.
Усі матчі є важливими, але ця перемога була гарною. Останні кілька днів дуже старанно тренуємося і готові до гри з «Вересом». Як я говорив минулого разу, у чемпіонаті України немає легких матчів.
There is no, like I said last time, there is no easy game in uh, Ukrainian competition.
Усі поєдинки складні по-своєму, тож ми повинні бути сконцентрованими на сто відсотків, щоб показати гарний результат.
All those games are difficult on their own way, so we have to be hundred percent concentrated uh, to make a good result.
Я знаю, що ви не любите говорити забагато про суперника, але тим не менш я б хотіла запитати, що ви можете сказати, якщо коротко про Верес.
Mogu, Mogu. Um, look, Veres is uh, also a team who is fighting uh, for the for the good uh, positioning on on a table.
Верес також змагається за високе місце в таблиці, тому кожен суперник є по-своєму небезпечним.
So uh, every opponent uh, is in, is is uh, dangerous on their own way.
Ми бачили сильні і слабкі сторони опонента і повинні добре застосовувати ці знання.
Uh, we saw their strength and also their, their weaknesses, and it's up to us uh, to explore it uh, on, on a good way.
Дуже серйозно ставимося до цього. Рівняни є командою, яка грає у футбол, тому ми маємо бути підготовленими.
Uh, so we take it very seriously. Uh, it's a, it's a team who can play football, so we have to be ready for them.
Кілька передматчевих тренувань у команди відбувалися на арені Львів. В чому перевага цих тренувань саме на стадіоні?
But we train here because we want to get this feeling with the stadium, uh, that's important, but also because of the pitch circumstances.
Тренуємося тут, бо хочемо відчути стадіон, що важливо, а також через наявні умови. Є обігрів поля, тож таке місце добре підходить для цієї пори року.
Uh, there is heat under this pitch, so the, the pitch is pretty, pretty okay for uh, this time of the year, and uh, I like to train in stadium with, uh, with my team.
Мені подобається проводити тренування з командою на цій арені.
Традиційне запитання, яка у нас кадрова ситуація, хто ще відновлюється, хто повернувся до загальної групи, до команди?
Uh, well, look, uh, everybody is almost there.
Майже всі на місці. На жаль, Степаненка дискваліфіковано, це загальновідомо, а інші хлопці готові грати, крім тих, хто вже певний час травмований.
Uh, Stepa is unfortunately suspended, uh, so that's well known. But uh, other guys, uh, except those who are already longer uh, injured, other guys are fit uh, to play.
У нашій команді є конкуренція, і мені це подобається.
So the competition is there in, in our team, and I like that.
Ось, до речі, про Тараса Степаненка, наскільки його не вистачатиме завтра команді і чи вирішили ви вже, ким будете його заміняти?
Yeah, yeah, of course, uh, Stepanenko is an important player for us.
Звичайно, Степаненко важливий для нас гравець, він капітан, чудова людина, відмінний футболіст, тож нам його бракуватиме.
He's a captain, he's a great personality, great player. So, of course, we miss him. Uh, but uh, there are other guys who will uh, play on, uh, on his position.
Але на його позиції зіграють інші хлопці.
I cannot say the name, of course, uh, um, but uh, I'm confident that they will uh, fulfill their task uh, like I would like to see.
А вже ж я не можу назвати імена, проте впевнений, що вони виконують своє завдання так, як я б цього хотів.
Завтра останній матч в рамках української прем'єр-ліги в цьому сезоні. Які особисто ваші очікування від ваших підопічних, від вашої команди?
Pa u novoj sezoni. Uh, it, for us, it's very important to, to start.
Для нас дуже важливо добре розпочати друге коло, як я вже говорив після попереднього матчу з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять, а це друга гра.
Uh, this is the new season, actually, second part of the season. Uh, like I said last game against Metalist, to start well. And this is the second game.
Прагнемо вдало стартувати.
We want to start very good in the, in the second part of the season.
Попереду ще два поєдинки в першій частині сезону.
Of course, we have two games to go from the first part, but uh, finishing very good is very important for us.
Важливо добре її завершити і дістати гарні емоції перед грою з Порту.
Also to take a good feeling for the game uh, against uh, Porto.
А от у Порту, як на мене, є певні спади у грі. Адже за останні чотири гри португальці двічі перемогли та двічі програли. Поступились підопічні Сержею Консесау, Барселоні у Лізі чемпіонів та Ешторілу у Кубку Португалії. Проте, не дивлячись на це, команда чимало забиває. За цей відрізок вони змогли забити цілих вісім м'ячів. А це означає, що нашій команді в першу чергу слід уважніше зіграти біля своїх воріт та не пропустити. Найнебезпечніші гравці за цей час – Еванілсон, Мехді Таремі та Пепе. Також свій останній матч в Європі, однак вже у Лізі конференції зіграє і Луганська «Зоря». Суперником нашої команди буде ісландський Брейдаблік. Українська команда підходить до матчу з перемінним успіхом. Дві нічиї в українській прем'єр-лізі та дві поразки у Європі. Загалом же наша команда вже не претендує на плей-офф. А тому «Зоря» буде боротися лише за додаткові очки до таблиці коефіцієнтів для України. Якби не склався результат матчу, українська команда стовідсотково займе третю сходинку у своєму квартеті. Тому тут максимально коротко і без прогнозів. Сказати щось про суперника складно, адже регулярний чемпіонат Ісландії завершився ще в жовтні, де Брейдаблік зайняв четверте місце з шести можливих команд. Якщо орієнтуватись на матчі в Європі, то в команди п'ять матчів, п'ять поразок. Ось такий він, останній суперник Луганської «Зорі». А що в нас там у наших легіонерів? Якщо коротко, то тиждень досить впевнений. Сьогодні розпочнемо з Англії. Свої матчі там зіграли Челсі, Арсенал, Брентфорд, Евертон та Борнмут. І підемо у хронологічній послідовності. Борнмут Іллі Забарного в гостях зміг переграти Манчестер Юнайтед з рахунком нуль три. Українець провів на полі всі дев'яносто хвилин та отримав оцінку сім і п'ять. Другий показник серед чотирьох захисників, вище лише у автора одного з голів Маркоса Сенесі. Далі в нас матч Шеффілд Юнайтед Брентфорд, де грає наш Єгор Ярмолюк. Цього разу українець з'явився на полі на сорок шостій хвилині гри. На жаль, результативними діями не відзначився, а його команда поступилась з рахунком один нуль. Втім, за відведений тренером ігровий час Єгор отримав другу найкращу оцінку у своїй команді – сім і два. Далі в нас на черзі Арсенал, за який виступає Олександр Зінченко. Цей тиждень у українця скромніший. Результативними діями Олександр не відзначився, ба більше, його команда поступилась в матчі проти бірмінгемської Астон Вілли один нуль та опустилася на друге місце у турнірній таблиці. Лідер чемпіонату Ліверпуль має на одне залікове очко більше. І на черзі останній матч за участю українців на Туманному Альбіоні Евертон-Челсі, за який виступають Віталій Миколенко та Михайло Мудрик відповідно. Розпочну з того, що Евертон після зняття з нього десяти очок за порушення фінансових правил набрав непоганий хід. У трьох матчах грудня іриски здобули три перемоги, але перейдемо до безпосереднього матчу. Обидва українці відіграли всі дев'яносто хвилин гри, але жоден з наших легіонерів результативними діями не відзначився. Так, у вінгера Челсі Михайла Мудрика оцінка за матч склала сім і три. А от зовсім інша справа у Віталія Миколенка. В нашого захисника сім і п'ять – найкраща оцінка в матчі за версією статистичних порталів WhoScored та SofaScore. Та і клуб Віталія також відзначив саме нашого спортсмена гравцем матчу.
Далі глянемо, які успіхи наших футболістів в Іспанії. І так, там є на що подивитись. Розпочну з того, що Андрій Лунін знову з'явився в старті мадридського Реалу в матчі проти Бетіса. І це незважаючи на те, що відновився від травми Кепа Арісабалага. Шкода, що Андрій не зміг залишити ворота, як то кажуть, сухими. Оцінка українця за матч сім і вісім. Наступну новину з Іспанії хочеться сміливо прокричати одним словом «нарешті». Своїм першим голом за Валенсію відзначився Роман Яремчук. Український форвард забив у одній тридцять другій фіналу Кубку Іспанії проти ес ка Ароса на восьмій хвилині гри. Ба більше, українець отримав найвищу оцінку серед всіх гравців поєдинку сім і шість. А ось до уваги і гол українця. А завершимо нашим неймовірним дуетом з Жирони. Цього тижня команда Артема Довбика та Віктора Циганкова грали проти Барселони. І що ви думаєте? Так, обидва наших спортсмени відзначились результативними діями. Артем зміг відкрити рахунок в матчі вже на дванадцятій хвилині гри, а асистував йому інший українець Віктор Циганков. На жаль, показати хайлайти гри ми вам не можемо, але от відео результативних дій до вашої уваги. Зазначу, що в підсумку Жирона змогла перемогти Барселону з рахунком два чотири та піднятися на першу сходинку в турнірній таблиці Ла Ліги, маючи в своєму активі сорок один заліковий бал та випереджаючи мадридський Реал, який йде другим на два очки. Далі перейдемо до нашого новинного дайджесту і розпочнемо, як на мене, з просто дикої новини. Міжнародний олімпійський комітет вирішив допустити до літніх Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири атлетів з Росії та Білорусі у нейтральному статусі. Про це йдеться на офіційному сайті організації. Представники країн-агресорів зможуть виступати лише в особистих змаганнях. Команди до участі допущені не будуть. В комітеті зауважили, що станом на восьме грудня дві тисячі двадцять третього року лише одинадцять нейтральних спортсменів виконали критерії допуску для участі в Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Вісім атлетів мають паспорт ер еф, ще три – Білорусі. Індивідуальні нейтральні росіяни та білоруси повинні будуть підписати заяву про підтримку Олімпійської хартії. Національна символіка ер еф та Білорусі, зокрема гімн, прапор та інші атрибути, будуть заборонені. І ще МОК заявило про ряд певних обмежень для представників цих країн. Ось наступні. Представники ер еф та Білорусі будуть зареєстровані як індивідуальні нейтральні атлети. Вони візьмуть участь лише в індивідуальних змаганнях. Спортсмени та персонал, які підтримують війну, не будуть допущені до Олімпіади двадцять двадцять чотири. Поза іграми двадцять двадцять чотири опиняться атлети, у яких є контракти з зе ес ер еф чи Білорусі або з іншими військовими формуваннями.
Такі кроки Міжнародного олімпійського комітету викликали обурення у нашого Міністерства закордонних справ та деяких політиків з Естонії та Литви. Але то нас цікавить менш за все. Давайте дізнаємось, як на це відреагували наші спортсмени. Ось такий ролик нещодавно, до того, як росіян допустили до Олімпіади двадцять двадцять чотири у Парижі, записала бронзова призерка Олімпійських ігор, чемпіонка світу, Європи та Європейських ігор зі стрибків у висоту дніпрянка Ярослава Магучих.
Спортсмен за своєю суттю сильна та непохитна людина. Але вже понад рік українські спортсмени виходять на старти зі скорботою. У кожного з них розбите серце, яке болить за Україну, за тих, у кого відібрали життя росіяни, за тих, кого позбавили щастя бути з рідними. У цьому будинку у Дніпрі через російську ракету загинув український боксер, заслужений тренер України Михайло Кореновський. До трагедії він відсвяткував день народження своєї доньки. Ще один тато, якого не стало. Я закликаю кожного підтримати заборону для росіян та білорусів на участь у спортивних змаганнях. Вони зухвало демонструють, що підтримують свою армію, а отже і геноцид українського народу. Ми маємо зупинити безжальне вбивство українців. Мовчання вбиває.
Сильне відео, погодьтеся. А ось так відреагували інші наші спортсмени вже після того, як росіян та білорусів допустили до змагань.
Російські спортсмени підтримують війну. Російські спортсмени їдуть на Олімпіаду.
Росія зневажає міжнародне право. Російські спортсмени їдуть на Олімпіаду.
Росія вбиває дітей, російські спортсмени їдуть на Олімпіаду.
Росія знищує міста, російські спортсмени їдуть на Олімпіаду.
Російським спортсменам не місце на Олімпіаді.
Російським спортсменам не місце на Олімпіаді.
А от чеське видання «Рефлекс» створило криваву колекцію одягу для спортсменів з країн-агресорів. Спорт належить до політики. Путін використовує спортсменів для пропаганди власного терористичного режиму. Пропагували та виправдовували кровопролитну війну по всьому світу. Йому допомагають найкращі спортсмени, наголосили у виданні «Рефлекс». У виданні також зазначили, що одяг нейтральних олімпійців з ер еф та Білорусі створили за допомогою штучного інтелекту. Гаразд, залишимо цю тему. Давайте глянемо, що у нас там на тенісному корті. шістнадцятирічна українська тенісистка Вероніка Подрез вийшла в основу турніру серії дабл ю ті ей сто двадцять п'ять у Ліможі, Франція, що проводиться на хардових покриттях у приміщенні. У єдиному матчі кваліфікації українка у двох сетах обіграла Алану Сміт з рахунком двічі по чотири шість. У першому раунді основної сітки Вероніка зіграє проти другої сіяної Анни Блінкової. Українка вперше зіграє проти тенісистки із топ п'ятдесят.
Одразу чотири українки потрапили до заявки Australian Open двадцять двадцять чотири. До списку учасниць основної сітки відкритого чемпіонату Австралії двадцять четвертого року потрапили чотири українки – Еліна Світоліна, Ангеліна Калініна, Леся Цуренко і Марта Костюк. Що ж, бажаємо нашим тенісисткам лише вдалих виступів на Australian Open. А які в нас новини з баскетбольного паркету? Розпочну з того, що чинний чемпіон України Б К «Будівельник» знявся з чемпіонату. Як зазначив сам клуб, причиною такого кроку стала втрата спонсорської підтримки та відсутність власного фінансування. Подальше функціонування команди могло призвести до поглиблення заборгованості перед гравцями та адміністрацією клубу. В регулярному чемпіонаті Суперліги «Фавбет» баблами у Дніпрі та Черкасах розпочалось друге коло. По три перемоги в зіграних матчах одержали «Будівельник» та «Рівне». Чемпіон минулого сезону «Будівельник» виграв тричі у Дніпрі, в тому числі обігравши лідера чемпіонату баскетбольний клуб «Дніпро». Вже після баблу команда повідомила Федерації баскетболу України про зняття з чемпіонату через фінансові труднощі. Втім, поки столична команда залишається в турнірній таблиці. Рівне у Черкасах обіграло Старий Луцьк, Київбаскет та Черкаські мавпи. І тепер команда Михайла Перевезія ділить з черкаськими мавпами третю сходинку. Загалом турнірна таблиця виглядає наступним чином. А от до уваги післяматчеве інтерв'ю, напевне, що двох найголовніших команд баскетболу України – «Будівельника» та «Дніпра».
Враження, враження добре від гри. Готувалися довго до цього матчу. Був, була перерва між баблами. Е, непогану гру показали. Е, десь в першу половину йшло якось не так, як хотілося. Но вийшли е, після довгої перерви, дали захист, десь влучні кидки були добрі.
Що стало ключовим в цій перемозі? От якщо виокремити якийсь один фактор.
Ключовим фактор — командна гра. Слухали тренера, підказки, виконували їх. От цей фактор.
Ну, готувались до Дніпра, цілеспрямовано, так, готувались, готувались до їх форми захисту, так. І, в принципі, доволі довго нам вдавалося, знаєте, навіть попри те, що ми там на початку другої чверті, мені здається, там десь програвали вже десять очок, так? десять, одинадцять, скільки там?
дванадцять.
дванадцять, так? двадцять дев'ять сімнадцять, так.
двадцять дев'ять сімнадцять.
Але ж був великий, була, була велика перерва, так, між іграми, майже три тижні. Три тижні ми другого зіграли, сьогодні у нас вже не другого, як ми зіграли, чотирнадцятого, шістнадцятого зіграли, сьогодні вже, дай Боже, Четверта, так, тобто майже три тижні у нас так перерва. Дуже багато доводиться тренуватися, а гравці не люблять тренуватися просто так, знаєте, тобто потрібні ігри, ігри, ігри. Я розумію про систему баблів, так, і те, що готуватися, але довгі перерви дуже погано на фізичних кондиціях, на ігрових кондиціях сказуються. І сьогодні десь перші хвилин п'ятнадцять було видно, що хлопці немає ігрового ритму, так? Але, в принципі, стояли на правилах, які ми готували. Останній тиждень цілеспрямовано, цілеспрямовано готувалися до Дніпра, так, і доки ми стояли на наших правилах, так, перш за все в захисті, але і в нападі, так, тобто ми сьогодні лімітували дещо Дніпро з трьохочковими бросками, так, з кидками, і віддали їм деякі інші, але <clears throat> знаємо Дніпро як швидку команду і намагалися якомога менше дати трьохочкових і якомога менше швидких так, м'ячів, легких очок на бистрому прориві, так, і на чужому підборі. Тому десь вдалося, десь, звичайно, що ні. Це баскетбол, кожен ми робимо помилки, але поки стояли на правилах, так, то ми, в принципі, в другій половині контролювали десь гру, так, і треба так робити всі сорок хвилин. Хлопцям велика повага, організації нашій, всю, всю організацію з перемогою. Ми, в принципі, <clears throat> скажімо так, нам ця перемога нам була потрібна. Так? Тобто ми її заслужили, і керівництво клубу, і гравці, в першу чергу гравці, так? І тренерський штаб, який підготувався до цієї гри, в принципі, мої асистенти, які провели дуже багато роботи, так, за ноутбуками і за матчами, і вони, їм дуже велике дякую за їх роботу, так, і сьогодні це перемога всієї організації «Будівельника», так, всім дякую, всіх з перемогою. Дніпро показав, в принципі, дуже хорошу гру, так, вони дуже нам, так скажемо, але десь, як у нас минулого сезону, так у Дніпра зараз, коли в тебе немає поразок, так, ти дещо виходиш на гру не завжди максимально мотивованим. Може, це десь зіграло, це не моя робота, не можу казати, так. Але, в принципі, те, як вони б'ються, кожен гравець, в принципі, ні сантиметра майданчику не віддає. І сьогодні така рубка була, знаєте, серйозна на майданчику, і хлопці витримали, і дуже їм дякую за це.
В першу чергу хочу подякувати нашим захисникам та захисницям. Хочу подякувати команді «Будівельник», показали достойну гру. Що можу сам сказати, дуже прикро програвати таку, такий матч, такий бій вдома. Тому будемо працювати та готуватись на наступний матч.
Звідки взялася? Звідки? Це третя чверть. Хто її виграє, як говорять, той, той виграє матч. Якось ми були не дуже готові. Будівельник всю гру, Будівельник дуже щільно грав в захисті з нами.
Дуже щільно опікали нашого плеймейкера Михайла Горобченка. Було йому десь важко, десь він не було організації гри, плюс ми програли підбирання в захисті, двадцять сім підбирань на нашому кошику, це дуже багато, і це, і, я думаю, вплинуло на результат. Плюс втратили концентрацію з лідерами, дали Олександру Кольченка набрати, зіграти свою гру. І Павло Буренко двадцять очок забив, і Конєв, і Сандол домінував. Тобто з лідерами «Будівельника» сьогодні не, не, не впоралися, але працюємо далі. Ми е, зробимо роботу над помилками і будемо далі рухатися вперед.
Що Загреба? Який попередній діагноз?
Загреба зробить завтра обслідування, і тоді ми будемо знати. А зараз ми не можемо нічого сказати. Був удар в коліно, я так розумію, і будемо дивитися. Будемо сподіватися, що це просто ушиб якийсь, а не щось, щось серйозніше.
А от далі в нас чемпіонські новини. Неймовірна Ольга Харлан змогла здобути срібло на турнірі у французькому Орлеані. Українська шаблістка здобула двадцять восьму у кар'єрі медаль Гран-прі, тоді як вперше на п'єдестал цієї престижної серії турнірів зійшла двадцять четвертого лютого дві тисячі шостого року у Будапешті. Також до вашої уваги неймовірна кінцівка поєдинку українських шпажисток за бронзу у канадському Ванкувері. Бронзовий ураган – найскладніший стрибок у лижній акробатиці від українського фрістайліста Дмитра Котовського та неймовірні емоції головного тренера збірної України Енвера Аблаєва на етапі Кубка світу у фінській Руці.
Jetzt die Judges etwas gebraucht.
Oh, jetzt.
<laughs> Also, er macht ihn fünf Schrauben, fünf Schrauben und drei Salti.
Einmal angesagt.
Ui, ei, ei. Also ein Sprung, wo man ganz wenig sieht, ein Full, Triple, Full, Full. Und drei Schrauben im mittleren Salto, das ist eine absolute Höchstschwierigkeit. Ich glaube, der schwierigste Sprung, den es überhaupt gibt. Er ganz verrückt gemacht, er nicht in jedem Wettkampf. Und da dreht er und dreht er und es hört fast nicht mehr auf.
Ja, die Steigerungsform wäre, wären ja vier Salti, aber das ist äh, aus äh, Sicherheitsgründen nicht erlaubt in diesem Sport.
Ja, das ist verboten, genau. Also was er jetzt da auch mit dem Absprung, den er es definitiv nicht hundertprozentig verwünscht hat, wie souverän als er da durchzieht und sogar noch die Landung sieht nach diesen drei Schrauben.
Dmytro Kotovsky, also der Mann, der schon letzte Saison oft mit solchen Sprüngen uns beeindruckt hat, der liefert auch jetzt.
Ja, also da ziehe ich also den Hut, wie er da noch reagiert hat nach dem Absprung, dritte Salto. Noch <laughs> wirklich hat müssen fast ein Päckchen machen, um auf die Füße zu kommen und dann noch landet. Also grösster Respekt vor seiner Leistung.
Trotzdem gibt's nur Platz zwei und Lewis Irving, haben Sie gesehen, wie der reagiert hat?
На цьому програма «Сходження» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Монтував програму Максим Агамірзоєв. Любіть спорт і пам'ятайте, долучитися до нього ніколи не пізно. Віримо в нашу перемогу і слава Україні!